Всім привіт, друзі! З вами я Віка, і ви потрапили на мій канал Happy Vicky. І сьогодні я вам покажу і розкажу про всі мої блокноти, дам вам якісь ідеї, як можна вести блокнот, що в ньому писати, ну і покажу, як я оформляю свої блокноти. Ну а я не буду затягувати. Поїхали!
Перший — це блокнот для Ютубу. А тут я записую всілякі сценарії, теги, які мені потрібно написати, учасників та переможців конкурсу і так далі. Всім блогерам дуже рекомендую. Наступним блокнотом я не користуюсь, так як в один прекрасний час в нього просто почали вириватися самі листочки, але я його бережу, тому що він дуже естетичний. Наступний блокнот також має дуже гарний дизайн, але я не знаю, що в ньому записувати. Якщо у вас є ідеї, то напишіть, буду дуже-дуже вдячна. Наступний блокнот також має доволі цікаву ідею, я його назвала лайфхакер. Але сюди я записую всілякі, наприклад, рецепти, лайфхаки, DIY-ки. Одним словом таке, що я завжди скріню і думаю, що колись повторю. Тепер замість того, щоб скрінити, я записую цей блокнот. Анкета друзів. Без коментарів. Так як колись я займалась паперовими сюрпризами, тому у мене залишилося від них два каталоги. Наступний ось такий вид саморобний блокнот, мені його подарували. І це просто мій робочий блокнот, в якому я записую якісь списки, ідеї, просто малюнки. Одним словом, все, що попадеться під руку. Він маленький, компактний і завжди можна носити його з собою. Скетчбук. Просто суперська річ. У мене він ось такий от. Наступний це зошит або блокнот з фантиками від вкусняшок. Насправді це звучить дуже якось дивно, по-дурному, але це дуже круто, коли ти розкриваєш цей блокнот і там стільки всяких фантиків, ти згадуєш кожну цукерочку, де ти її їв, де ти її взяв, і це дуже класні спогади. Наступні два блокноти я виграла у Бебрасі, і це той випадок, коли я не знаю, що робити з цим блокнотом, тому що мені просто не подобається дизайн. А наступні два блокноти – це випадок, коли тобі, в принципі, подобається дизайн, але ти не знаєш, як їх оформити. Якщо у вас є ідеї, то пишіть мені в коментарях, буду дуже-дуже рада. Два моїх особистих щоденника, на них є обзори в Ютубі, тому можете зайти та подивитись. Мій планер, який я починала, заброшувала, відновлювала, знов заброшувала і так разів з 10. В кого так само лайк. Моя рубрика Fun А зараз я її трошки прибросила, бо мені надоїло, але надіюся, колись я її відновлю. Ось такий от блокнотик для неї у мене був. Блокнот, з якого я вже виросла, але я його просто тримаю як ностальгію. В магазині особисті щоденники, які ти ведеш десь місяць-два, і потім просто заброшуєш, бо тобі надоїдає.
Ну, от і все, це було все. Я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, то став палець вгору, тому що я дуже старалася. І також пишіть в коментарях, який блокнот, який в мене пустує, як можна використовувати. Я з вами не прощаюсь, тому що дивіться моє попереднє відео. Па-па-па-па!